Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я зроблю. Це викладається. 12:41. Правий лівий берег. І заодно подивимося теракти, бо я забула подивитися. Відволіклася і забулась. Будь ласка, скажіть нам карти, покажіть, яка буде ситуація від цього часу, 14 серпня, плюс 24 години, тобто на добу, по правому берегу міста Запоріжжя, ракетні удари по місту. Яка буде ситуація у нас з цим питанням? Дивимось шанси росіян, дії, результат. Ну, по-перше, вони не можуть вибрати. Хоча мають чого вибирати. І дії – це десятка. Вони мають достаток в тому. Вони мають в тому достаток. Чому вони не можуть вибрати, не знаю. Але їхній результат, ось він. Ось він, це вони. Вони будуть вбиті. Взагалі, ця карта показує депресію, так, але ця карта, вона як показує інтелект, так вона показує і військове. Ну, тобто, попросту кажучи, ракета буде збита. Давайте подивимося ЗСУ. Що наші ЗСУ будуть робити? Які їх шанси? Щось король там перевернутий, дуже злий. Які дії? О. І який результат? Я вже так озвучую вам. Ну, дивіться. Цей король – це в мінус, звісно, нам. Він чрезмерна жорстокість, та вона нікому не потрібна в колективі. Але, ну, так вони діють. Але є тут розум, є тут розуміння всього, понімання всього, тут є інформація таємна. Це Верховна Жриця, вона захищає, це як янгол-хранитель цієї служби. І рицар жезловий повернутий донизу.
Рицар жезловий повернутий донизу, люди, я вам скажу, це карта для нас, скажімо, негарна. Негарна. Єдине, що гарна в цьому розкладі карта, це оця. Це жриця, і вона це питання вирішить. Це буде чересчур. Розумієте, це буде чересчур. Або не долетить, або перелетить. Отак. Отак воно виглядає. Тобто рицарь жезловий – це вогонь. Це вогонь вогню. От якщо він був в прямому значенні. Але в такому значенні, в перевернутому, в цьому розкладі, це, звісно, не дуже це гарна карта. Це, як знаєте, показує сумбур, взривоопасну ситуацію, хаос. То, навірно, я вам так скажу, що якщо вони зіб'ють ту ракету, то та ракета ще може впасти кудись на нас. Таке може трапитися. Бо це нам не в плюс, оця зухвалість, як кажуть, знаєте. Перебор. Це перебор. Ну, от. Так що, ну, а тут вони, бачите, лежать вбиті росіяни. Ну, подивимося, подивимося. Наші збивають ракети. Наші служби працюють, ПВО, ППО. То що нам жалітися? Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на сьогодні, на 14 серпня, від цього часу, плюс 24 години, тобто на добу, як воно буде по місту Запоріжжю, ракетні удари. Покажіть нам росіян, їхні шанси та ресурси, їхні дії і результат.
Дивіться, шанси є, у них все супер. Їхні дії непонятні, незрозумілі, бо тут нестабільна ситуація по почуттям. Вони розстроєні. Чого непонятно. Може, п'яні. Таке може бути. Бо це кубки перевернуті. З похмілля, мабуть. Ну і шістка це уход. Це уход від проблем. Це вони уходять від проблем. Уходять від проблем. Це так вони уходять? Цікаво. Дії наших ППО. Повішаний. Погано. Це наші шанси і ресурси, до речі. Нам що, не вистачає там чогось, там жертви будуть. І тут, виходить, у нас перевернута. Щось по правому берегу негарно, мені не подобається ситуація. Але тут якось немає і удару особисто, і немає удару, і тут також. Тут ситуація в самому в ППО, тому вони якось сработали в мінус собі. Непонятно. А ви бачите, ось перевернутий. Тут, виходить, у нас рицар жезловий, да? А тут і шансу то немає. І шансу то немає. Цікаво як. Як цікаво. Ну, тут королева командує парадом. Але оці ресурси, звісно, і шанси повішані, жертви, це ще й обман, то тут якось так мені не подобається ця карта дуже. Дуже не подобається. Ну, бачите, тут жриця, тут королева у нас. Будемо на них сподіватися. Якась ситуація, знаєте, я от дивлюсь на це. Тобто я бачу по росіянам така цікава, тобто тут і немає, і не надо. І не надо. Але ж, ну, може, тому і не надо, що це нема пориву, бо вони будуть уходити. Непонятно що. Значить, ракети будуть летіти, може, скоріш всього, мимо Запоріжжя, над Запоріжжям, поряд з Запоріжжям. Ну, так якось. Якось так. Але оце, звісно, підвішаний, це жертва і обмани, і це негарна карта для наших ППО. Негарна карта. Ну, такий правий берег. Захищають нас сьогодні дівчата, жриця Верховна і королева мечова. От вони нас сьогодні захищають. Ну, будемо сподіватися, що росіяни будуть от в такому состоянні.
в такому состоянні. І будуть уходити від проблем. Тобто летіть мимо, як кажуть. Подивимося, це був правий берег у нас, люди. Зараз ми спитаємо заразом і... Ні, ми на теракти покладемо віддільно, не будемо все на кучу. Ну і давайте подивимось по лівому берегу. По лівому берегу подивимося, яка буде ситуація у нас сьогодні. Бачите, воно як так странно якось. Вроді і щось там є в них десятка, тобто є достаток по тим ракетам, але якось воно в них не виходить. Тобто странно якось. Якось странно. Може, вже економлять, може, щось там чудять. Я не знаю, чи вже в них там запаморочення мозгів пішло. Хто його знає, що в них там в голові. Це ж ненормальні люди. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на 14 серпня від цієї години, плюс 24, тобто на добу. По лівому берегу міста Запоріжжя ракетні удари. Чи будуть вони, яка буде ситуація? Дивіться, ми з вами подивилися, це у нас росіяни. Шанси, дії та результат правосуддя. Ну, шанси в них перевернута кубків по почуттям, причому тут ресурси не знаю, ну то ладно, то чоловічі ресурси, да, людський ресурс. Тут вони вроді готові летіти в повний вперед, але правосуддя. Правосуддя гарна карта. То значить вона, ну вони так вважають, що то так треба. Нам не показує тут ракети. Нам не показує тут. Оця тільки карта така бойова, яка. Це дії їхні. Але результат правосуддя. Ну, цікаво. Наші дії, як і наших ППО. Королева кубків перевернута. Працюють вже на автоматі. На автоматі працюють. В ущерб уже своєму, як кажуть, здоров'ю. І рицарь має потенціал. Рицарь монет, він має потенціал, він надійний, він прагматичний, і він зробить свою роботу як треба. Ну, будемо сподіватися, що правий берег все буде, лівий берег все буде нормально. Давайте ми подивимося на колоді На колоді єгипетських таро. Так, люди працюють, вже немає тих почуттів, знаєте, ах, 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 вже працюють на автоматі, вже впевнено працюють. І вже мають фах. Рицар то фах, це людина, яка має потенціал, має опит, має знання, все має. І вона, до речі, дуже впевнено працює і робить свою роботу. Так що стоїть на ногах крепко, має все, що їй потрібно, то подивимося. А що там за справедливість оце у росіян? Треба подивитися, що у них за справедливість. Треба було кинути на ту карту. Ну ладно, то таке. Так, давайте теж питання. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на сьогодні, 14 серпня. Від цього часу, плюс 24 години, тобто на добу, по місту Запоріжжю, по лівому берегу міста Запоріжжя, ситуацію з ракетними ударами. Чи будуть вони по місту, ті ракетні удари? Покажіть нам російську ситуацію, як у них там все з цим питанням. Вони мають, ой, цю карту я тягнула, мають порозуміння, але вже економлять, вже там немає той прагматичності, немає той зібраності в той роботі. І дурні речі вони роблять. А бачите, тут справедливість впала, а тут дурні речі. Ну, такі незрозумілі, непонятні. А тут вони, бачите, тут у них є компанія, є це двійка, це по почуттям у них, це впало на шанси та ресурси. Але вона не відповідає на військові ці дії, це більш людські, то, ну, я ж кажу, вони можуть просто пиячити і гуляти там, ну, то таке. Річі будуть дурні робитися там. От ми кинемо зараз на правосуддя, мені цікаво. Давайте подивимося, що наші ППО будуть робити. Папеса перевернута на шансах, на діях наших. Ну, понятно, що хлопці захищають нас, але ми маємо дев'ятку перевернуту. Це погано. Це будуть у нас убитки. У нас будуть убитки. От вам, пожалуйста, єгипетське таро. От єгипетське таро, тобто дурні речі росіян, але будуть убитки. Бачите? І от я хочу подивитися на ту справедливість. Що це за... Будь ласка, покажіть нам карти, що це за справедливість на російських результатах ракетних ударів.
Ага, ну дивіться, вони тут, як вони вважають, що вони допомагають. Ну, освобождають нас від наших домівок, розумієте? Це карта допомоги, меценатства. Цікаво, цікаво. Угу. Допомагають, да. Ну, от подивимося по лівому берегу. Рицарь наш стоїть, люди працюють, але вже на автоматі. То подивимося. Але ось тут колесниця і справедливість <laughs> з визволенням нашої, допомога, щоб нас визволити від наших домівок. Це вони мають на увазі. Це лівий берег, люди. Лівий берег. Бачите, як все воно? Воно не в одному ключі йде. Не в одному ключі. От ідуть отакі запутанки, запутанки. Ну, от по цим діям я можу сказати, що тут не буде нічого. Тут показує убитки. Убитки. То не хватає, значить, не хватає їм озброєння нашим ППО. І ще тут ідуть махінації державні зі зброєю. Оце ця карта показує, аферизм. От. То от я, глядячи на оцей розклад, я скажу, що тут взагалі не буде ракетних ударів, от по цим єгипетським таро. По цьому розкладу я можу сказати, що може бути, бо дії рішучі. Але тут стоїть рицарь. То він це діло зробить, і люди, які на автоматі працюють, теж то зроблять. Ну і по ітогу можна сказати, що в принципі боятися, я думаю, нам нічого. Боятися, я думаю, нам нічого сьогодні. Так, так, будуть сирени, але дуже сподіваюся, що відробить оця карта нам. Оця. Хай вони на автоматі, але вони працюють. От. А цей взагалі на єгипетських взагалі нічого не показав. Взагалі нічого не показав. Наші дії, повна чаша, повна, тут все є, але це все є по почуттям. А тут не хватає озброєння, і тут ще махінації йдуть. Ось так. Це наш лівий берег. Будемо сподіватися, що буде все добре. Я дуже сподіваюся на оцю карту. На цього рицаря. Це така. Ну, а тут у них колесниця, бачите? Колесниця. Правосуддя, я не знаю, чому воно їм впало, це взагалі не їх карта, але ж вони в то вірять. Ну, таке. Ось вони, дурні, як пробки. Ну так, в принципі, по ітогу я можу сказати, що в нас є карти, які нам проіграють в положительному, тобто хлопці відіб'ються. Ну, опять такий же деньок. Такий же, але він легше. От по картам він легше. Легше. От якось воно так більш видно, що по цим взагалі нічого немає. От по цим взагалі нічого немає.
По єгипетським. Взагалі на лівому березі нічого не показує. Тут показує, що рішучість є. Ці карти взагалі не відповідають, що ракетні удари. Але тут рицар стоїть, хай собі стоїть, охороняє нас. Все буде добре. Дуже на то сподіваюсь. Так. Люди, це ми зробили. Це у нас були правий лівий берег, ракетні удари. На теракти я зроблю окреме відео, щоб все на кучу не валить вам. Почуємось, па-па.